Останній тиждень вересня у різних країнах світу минає під знаком Європейського тижня спорту. BeActive – масштабний проект, що популяризує спорт та фізичну активність серед дітей, молоді та дорослих. У чергове такий захід під назвою «Україна єднає серця» зібрав у Луцьку близько трьох сотень дітей із різних куточків України. На відкритті побувала наша Ольга Яцюк.
двадцять шість команд з усіх регіональних відділень Національного олімпійського комітету України впродовж чотирьох днів змагатимуться у дев'яти видах спорту на базі Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. З великою радістю приїхала на Олімпійський тиждень спорту команда школярів із легендарної Чорнобаївки.
Два з половиною роки. Діти взагалі ніде не ходили, нічого не робили, тільки все онлайн, і це дуже важко. Це асоціалізує взагалі дітей. А так як ми знаходимося в зоні бойових дій, у нас немає змоги навіть щось проводити з дітьми на відкритому просторі.
Як зізнаються школярі, давно так багато не були на свіжому повітрі і сьогодні мали змогу вільно гуляти, змагатись на спортивних майданчиках.
Я буду змагатися стрільба з луку, буду з лука стріляти, спортивне орієнтування. Атмосфера Луцька дуже, дуже відрізняється від Чорнобаївської. Тут значно тихіше, що ти можеш вийти на вулицю, погуляти, навіть ввечері можеш вийти. Вдома ти чисто сидиш двадцять чотири на сім в чотирьох стінах.
Сьогодні було дуже емоцій, було, було дуже багато. Мені сподобалося, є змога поїхати, я зразу я їду. Було, звісно, складно, але все побороли, все добре. І хочеться, щоб війна скоріше закінчилася.
Вчителька фізичної культури Ольга Мазманян пишається своїми учнями, незалежно від результату змагань, адже те, що вони сюди приїхали, уже велика перемога.
Всю підготовчу частину ми проводили в укритті нашого ліцею. Тобто на свій страх і ризик діти швиденько пересувалися селищем до укриття. Ми там збиралися, все, як то кажучи, на пальцях показували, пояснювали теоретичну частину, практичну діти самостійно переглядали відео в Ютубі, переглядали, бо багато на цих змаганнях різних видів спорту, про які ми навіть почули вперше. І тому ось така була майже самостійна суха підготовка. Ну, діти дуже, дуже в них було бажання велике приїхати і прийняти участь в цьому класному спортивно-масовому заході.
Вдало розпочали командну боротьбу за першість на спортивному фестивалі учні Запорізької школи. У першому виді змагань – плавання їм вдалося вибороти перемогу.
Плили двадцять п'ять метрів вільним стилем. На таких змаганнях вперше, як мультиспортивних. Дуже сподобалось, справді. Lutsk дуже гарне місто, дуже приємні люди.
Спортивний тиждень, який розпочався двадцять третього вересня і завершиться тридцятого, має на меті об'єднати дітей з усіх регіонів України спортивними активностями. І родзинкою заходу буде спілкування з переможцями та учасниками Олімпійських ігор.
Проводимо Європейський тиждень спорту. Зібрались діти зі всієї країни, проводимо змагання, розвиваємо олімпійський рух, рух дітей, тому що нам важливо під час війни зберегти дітей в Україні, щоб діти займалися спортом.
Volyn обрана не випадково для проведення цього масштабного спортивного заходу, адже тут відносно безпечно і є чудові можливості для організації змагань різних видів.
Мені приємно, що наші колеги з інших представництв Олімпійського комітету, з інших регіонів приїжджають. Ми показуємо ту інфраструктуру спортивну, яка є в нас. Військовий ліцей наш з фізичною підготовкою, він є зразковий в цьому випадку. Вони в захваті від того, що дійсно діти вчаться, розвиваються спортом. Ну і вони переконуються кожен раз, що Volyn все-таки спортивна, і в нас є багато майбутніх чемпіонів, я думаю, і олімпійських, і не тільки олімпійських.
Урочисте відкриття розпочали із потужного виступу вихованців спортивного клубу «Герц», які демонстрували силу, характер і мужність українців. Ми активні, об'єднані і незламні, не дивлячись на складний воєнний час, розпочав вітальний виступ президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт і зазначив, що амбасадоркою цьогорічного Європейського тижня спорту в Україні є бронзова призерка Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири з легкої атлетики Ірина Геращенко. Спільне виконання державного гімну уже стало гарною традицією на спортивних заходах, а прапор України завжди гордо майорить на найпрестижніших світових першостях. Впродовж трьох днів діти змагатимуться у дев'яти видах спорту та олімпійській вікторині. І двадцять дев'ятого вересня за підсумками усіх виступів визначать переможців. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.